Вітаю, панове! Це ваша щоденна доза інтернету. Гадаю, більше не буду змивати туалетний папір в унітаз. На цьому відео показано, як всі бактерії піднімаються в повітря щоразу, як ви змиваєте воду. У звичайному світлі ви їх не побачите, але використовуючи лазери, все чудово видно. Чому ти так дивишся на мене? Ця людина намагалась вкрасти кілька телефонів з магазину. Цей хлопець прибирав сцену перед концертом, коли раптом всі почали аплодувати йому. Гей, Мейсоне, тільки не катайся дуже високо, гаразд? Я не буду. Ох, Мейсон, Мейсоне, спускайся! Цей собака, здається, зламався. Будь ласка, скажіть мені назву цього руху. Він буквально закотив очі. Ось і кінець відео. Сподіваюсь, вам сподобалось. Побачимось дуже-дуже скоро.